Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про те, що все у житті відносне. Пригадується старий жарт. Мойша, як ти вважаєш, три волосини – це багато чи мало? Якщо на голові, ти просто лисий, а якщо в тарілці борщу? Три хвилини – це багато чи мало? Якщо з гарною молодою дівчиною ввечері при настрої – це ніщо. А якщо голою дупою на гарячій пательні? Тобто усе залежить від масштабу. А знаєте, як українською масштаб? Мірило. Масштаб – це німецьке слово, а мірило – наше українське. То якщо мова про наше рідне українське, пригадується мені поезія одного з улюблених моїх українських поетів Степана Руданського «Козацька міра». Зайшов козак до коршомки. «Здоров, орендарю! А налий-но мені, каже, горіла чи чару». Налив Мошко їдну чару, козак вихиляє, вихиляє, не ковтає, знову підставляє. Налив другу, козак хилить, разом дві ковтає. Та й жидові коло шинка трояка кидає. Підійняв той, подивився, гирсти, як то буде? У мене кожну по три гроші пили добрі люди. Мовчи, жиде бородатий, погана я віра. Знаєш, гицлю, що у мене моя губа міра. Ти не перший, в кого п'ю я, пив я вже немало, а у губу за три гроші більше не влізало. Цю жартівливу поезію Степан Руданський написав ще тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, але рада й нині слушна. Знаймо міру, маймо свою міру. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних розмов. Па-па!